Вітаю вас, шановне панство, з вами Анатолій та канал Procraft. І сьогодні в нас на огляді універсальний стенд для верстата. Маркировка його PST1650. В простонародді ми його ще можемо назвати козликом або верстачком, але це набагато зручніше. А в комплекті постачання маємо сам стенд, дві направляючі, котрі ми фіксуємо безпосередньо на сам стенд, далі ще дві реєчки, котрими ми фіксуємо відстань між направляючими, та опорні ролики, котрі встановлюються по боках нашого стенду. Ще в нас є трохи болтиків та гаєчок та ключик, за допомогою котрого все це кріпиться на стенді. Збираємо стенд і для початку ставимо його на ноги. Для цього натискаємо на фіксатор та виводимо опору до того моменту, коли фіксатор стане у інший отвір. І повторюємо цю операцію 4 рази. База стоїть, тепер встановлюємо направляючу. Далі встановлюємо планки, котрі фіксують між собою наші направляючі. А кріпимо їх за допомогою комплектного кріпежу. Для цього беремо гвинт та вставляємо його знизу. Чому знизу? Тому що він має фіксатор на квадрат. Тобто нам не треба буде підтримувати його знизу. Вставляємо болт, вставляємо шайбу, шайбу гровера та накручуємо гаєчку. Ключик нам поки не потрібен. Встановимо всі, тоді будемо далі виставляти. Планки ми закріпили, тобто в нас вже ця конструкція не роз'їжджається, але поки її не затягуємо. Обов'язково закріплюємо направляючі і після цього вже приставляємо наш верстат, котрий буде стояти на цьому пристрої. В нашому випадку це торцювальна пилка, маркировка її PGS 217. Виставляємо так, щоб співпадали отвори у подошві і на планці. З одного боку та з іншого. Саме для цього ми не кріпили поки з'єднуючі планки. Зараз ми також без затягування встановимо кріпіжні болти, до речі, котрі йдуть в комплекті із стендом. І після цього будемо обтягувати весь наш кріпіж. Кріпіжний болт також вставляємо знизу, бо знову ж таки фіксує нас чотиригранник. Вставляємо шайба, шайба гровера та закріплюємо. Кріпіжні болти не дарма такі високі, бо інструмент буває різний. І подивіться, завдяки тому, що все в нас рухалося, ми легко співпали нашими отворами та закріпили наш верстат. Після цього тепер ми можемо закріпити всі ці гвинти. Для цього беремо ключик і обтягуємо.
Після цього ми можемо встановити опорні ролики, якщо в нас довга заготовка і вони нам потрібні. Вставляються вони дуже просто. Відкриваємо зажим та вставляємо наш ролик у отвір. Та затискаємо зажим. Далі потрібно виставити опорний ролик в одному рівні із столом нашого верстату. Для цього ми беремо правило або рейку, або якусь деревинку берете, що у вас є, чому ви довіряєте. Знову відпускаємо ролик, осаджуємо його на максимум, видвигаємо наше правило. Після цього підіймаємо його до касання та фіксуємо. Ще трохи. Ось так. Правило не гуляє, тобто ми в рівні. За потреби інший ролик встановлюємо так само. Опускаємо на максимум, виводимо рейку, піднімаємо до касання та фіксуємо. Все гаразд. В такому положенні відстань між опорними роликами складає 1 метр. Але якщо ми скористуємось телескопічними подовжувачами з одного та з іншого боку, відстань між ними може складати 1650 мм. Також ми можемо передвигати сам верстат на стенді завдяки направляючим. Відпускаємо затискачі, передвигаємо верстат в ту чи іншу сторону, куди нам потрібно, і не забуваємо, фіксуємо їх на місце. Взагалі на стенд можна встановити верстат, де кріпіжні отвори знаходяться на певній відстані, котрі не перевершують завширшки 37 см або 370 мм, і при використанні з'єднувальної планки 43 см або 430 мм. Якщо ми не використовуємо з'єднувальні планки, ми їх прибираємо. Ширина лишається такою самою, тобто 370 мм, а довжина сягає 80 см або 800 мм. Стенд розрахований на навантаження до 200 кг. Мені 110, а якщо ще взяти деревину, наприклад, котру ми пиляємо, можна і до 200 нагрузити. На цьому знайомство з універсальним стендом для верстатів ми закінчуємо. Нагадаю, маркировка його PST1650. Ви, як завжди, обирайте за потребами, користуйтеся з розумом. Підписуйтесь на наш канал. Якщо було цікаво, чекаємо вподобайок. Якщо є питання, пишемо в коментарях. Бувайте здорові, живіть багато. До нових зустрічей!